Минулого тижня його фото засвітилося у всіх українських новинах, а столичні поліцейські отримали орієнтування на пошуки. Цей кремезний чоловік – віце-чемпіон світу із сумо та головний підозрюваний у вбивстві байкера на столичному Харківському шосе. Довго втікача шукати не довелося. Через день після трагедії він у супроводі адвоката сам прийшов здаватися до відділу поліції.
Это для меня большой шок. Я ни в жизни не хотел нанести ущерб тому человеку, его семье. Бегать я не собираюсь, жить я с этим тоже не смогу. Для меня, я не убийца какой-то, не рецидивист.
На засіданні суду, де йому мають обрати міру запобіжного заходу, Дмитро постійно читає молитву та хреститься. Переконується, трагедія – фатальна випадковість, і вбивати він нікого не хотів.
Та трагедія, яка відбулася на Харківському шосе, це такий збіг обставин. І якби хтось серед них був розумніший, цього би не відбулося.
Ба більше, затриманий розповідає, що це мотоцикліст спровокував конфлікт на дорозі.
Он очень сильно оскорблял мое достоинство, он меня унижал как бы морально, вот вкинул мне чем-то в голову, отбил нам зеркало, ударил по зеркалу. Когда я его поправлял, получил удар в голову.
Навіщо ж тоді схопився за пістолет, підозрюваний пояснити не може. І навіть намагається переконати суддю, що зброя потрапила до його рук випадково. На повному серйозі він розповідає, що знайшов пістолет просто під своєю машиною і саме віз його до поліції.
У меня такое чувство, что мне его вообще подбросили, этот пистолет, потому что это ненормально. Я нашел его в целлофановом пакете, я его так взял, кинул к себе в машину.
Однак суддя невблаганна, ухвалює наступні два місяці тримати підозрюваного у СІЗО. За цей час слідство планує провести усі необхідні у справі експертизи.
В ході досудового розслідування ще будуть проводитися чимало слідчих дій, призначатися експертизи, за результатами яких в сукупності буде прийнято об'єктивне, обґрунтоване і законне рішення.
Убитого байкера вже поховали. Друзі Юрія обурені, кажуть, підозрюваний усе вигадує, а їхній товариш не мазохіст, щоб посеред дороги кидатися з кулаками на сильнішого супротивника.
Його залякав хлопець, який, ну, вдвічі, може навіть втричі менше за нього. Тим більше залякати віце-чемпіона міра з сумо, ну, теж абсурд.
У щире каяття підозрюваного родичі байкера не вірять. Конфлікт на дорозі, який закінчився вбивством, може обернутися для спортсмена п'ятнадцятьма роками в'язниці.